Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Три стани середньовічного суспільства – феодалізм та роль церкви». Для початку розберемося, що таке стани. Це великі групи людей, які мають однакові права та обов'язки. У часи середньовіччя існували три стани суспільства: ті, що моляться – духовенство, ті, що воюють – феодали, ті, що працюють – ремісники, купці та селяни. Тепер поговоримо про кожен із них. Релігія в середні віки відігравала неабияку роль, адже все пояснювалося з точки зору християнської церкви. Тому духовенство, починаючи папою і закінчуючи простим монахом, мали велику шану серед простого населення. До церкви ходили молитися, навчатися і навіть лікуватися. Сама церква була великим землевласником, віряни платили церковну десятину. Одним словом, духовенство не бідувало. Тепер поговоримо про другий стан. Існувала певна феодальна ієрархія. Король, за ним йшли герцоги і графи, далі барони і на останньому щаблі рицарі. Головним феодалом в країні, найбільшим власником землі, вважався король. Інші, нижчі феодали, отримували від нього землі та були його підданими, тобто васалами. Свої титули і землі феодали могли передавати у спадок дітям. Жив феодал у замку, який одночасно був і житлом, і фортецею. Замок був оточений ровом із водою, а над усіма приміщеннями височіла головна вежа – донжон. Всередині замок був також ошатний. Феодали любили гарно пообідати. Скромнішим було життя простого рицаря, воїна. Він дотримувався рицарської честі, мав свій герб та девіз. Серед рицарських традицій – проведення турнірів, своєрідних змагань. А як же жив третій стан? Усі вони, на відміну від попередніх двох станів, платили податки. Ремісники та купці жили переважно у містах, центрах ремесла та торгівлі. Ремісники однієї спеціальності об'єднувалися в цехи. Головним у ньому був майстер, а допомагали йому підмайстер та учні. Купці здійснювали торгівлю переважно на ринках. Торгівля могла бути як всередині країни, так і за її межами. Тому для захисту своїх інтересів купці об'єднувалися в спілки, гільдії. Ба більше, існували навіть союзи торгівельних міст, яскравим прикладом якого була Ганза, що об'єднувала купців понад сімдесяти німецьких міст. Селяни займалися переважно землеробством та скотарством. Вони забезпечували продуктами себе та свого феодала. Існувала феодальна залежність. Будинки селян не були такими вишуканими, як у знаті, та й харчувалися селяни невибагливо.